Чоловік айтішник з зарплатою в 3К або фінансова залежність 18. Я вийшла заміж у 18 років, і тоді в мене були зовсім інші уявлення про шлюб. Я не думала, що гроші порішають все, але сподівалася, що хоча б це
Вибачте, що переб'ю, вибачаюсь. Але були інші сподівання на рахунок шлюбу 18. Я просто хочу сказати, що в людей, яким 30 і навіть 40, також інші сподівання від шлюбу. І вони практично у всіх якби не виправдовуються. Ну, тобто, ожидання, тобто очікування і реальність трішечки відрізняються. До чого я це все просто перебив і зупинив, щоб дівчинці, яка записує це відео, можливо, вона буде дивитися, хочу сказати, що це не тільки в 18, це в будь-якому віці воно якби так виходить. Всі ми якби думаємо, ну все, зараз женимося, отак собі там це романтизуємо, але насправді правда зовсім інша. Ну, все, вибачте, що перебив.
питання для мене закрите. Спочатку я не думала, що гроші порішають все, але сподівалася, що хоча б це питання для мене закрите. Спочатку було класно. Я не працювала, могла їхати куди захочу і вважала, що таке життя ну просто мрія. Та й здавалося, що я все контролюю, бо ж в будь-який момент можу піти на роботу. Коли чула щось про фінансову залежність, то думала, що це точно не мій випадок. Просто я не хочу зараз, та й все. Бо ну це ж так добре, не ходити на роботу, подорожувати. Але, на жаль, я зрозуміла все занадто пізно. Кожного разу, коли виникали проблеми та думки про те, щоб піти, я розуміла, що не зможу сама, тому що в мене немає ні гроша за душою і, здавалось, я занадто звикла до такого способу життя. І лише зараз я розумію, чому ж всі подруги говорили мені про фінансову залежність, бо щоб потрапити в неї, багато розуму не потрібно, а от вибратись вже тяжче.
Фінансова залежність. Ну, бачите, дівчина хоча б над цим задумалась, як то кажуть. Багато жінок навіть над цим не задумуються, вони рахують, що це в порядку вещей, що це, ну, так має бути. Ну, чоловік має працювати, я маю нічого не робити, собі просто подорожувати і тратити його гроші. Але з приходом соціальних мереж кількість чоловіків, які, як то кажуть, раніше рахували це нормальним, зараз зменшується. І просять своїх дружин йти на роботу. Або, ну, якби просто хочуть, щоб їхня дружина також розвивалась, заробляла, допомагала, можливо, в якійсь мірі, або хоча б на свої потреби заробляла, на свої помади і все решта. Тому зараз, звичайно, в цьому плані дівчатам трошки складніше.
маніпулювати. Ну, говорю, як є, що, ну, типу, ти ж мужик, ти його не слухай, ти йди пахай, і бабки мені сюди давай. От тоді ти мужик. А ця дівчина, бачите, вона над цим задумалась і правильно зробила, тому що життя така штука, що, якби, от бачите, вона задумалась над тим, що їй некомфортно в шлюбі, вона хоче піти від чоловіка, але не може піти, бо, мовла, що робити, за що жити. От вона і називається фінансова залежність. Добре, що хоч задумалась, тепер, ну, знаєте, вирішення проблеми, перший крок до вирішення проблеми – це визнання самої проблеми. Це вже добре. Ми бажаємо цій дівчині приобрести фінансову независимость, як то кажуть, знаєте, розумними словами. Щоб все було добре, ні від кого не залежати, будувати своє життя, яке базується на власній думці, яка також є незалежною, незважаючи на фінанси і все решта. Я взагалі-то, в принципі, всім людям такого бажаю, щоб у вас, якби, був вибір. Ви маєте бути, ну, ви не маєте, звісно, ніхто нікому нічого не має, як то кажуть. Але щоб все-таки в своєму житті вирішувати все самому чи самій, фінанси відіграють одну з перших ролей. Якщо ви залежите від людини, як французи кажуть, от. Це і не добре, і не гарно, і не культурно, як хочете, по відношенню до тих людей, від яких ви залежите, тому що, виходить, ви з цими людьми також тільки через фінансову составляючу. Це ж так негарно бути з людиною через гроші, правильно? <laughs> Да. Кому я про це говорю, сам не знаю. Але ж все-таки є дівчата, бачите, і це відео є прикладом того, що все-таки дівчата задумуються над цим, стикаються з цією проблемою. <clears throat> І хай це відео також буде і прикладом для тих людей, які ще не одружені, там дівчат в основному, ну і хлопців також. Що перед тим, як одружуватись, бажано щось в житті вже трошки заробити, хоча б, я не знаю, мати де, як кажуть, кості кинути, і в разі, якщо у вас щось не влаштовує в шлюбі, в спільному житті, ви мали куди, якщо що, хоча б піти собі переночувати, якщо вас з дому виженуть, <laughs> якщо ви залежите від когось. Розумієте, про що я чи ні?
Вот. Це якби номер один. А бажано, взагалі-то, ну, типа, якби в шлюбі жити добре, любити один одного, і навіть якщо хтось багатший, хтось бідніший, це не має впливати на ваші стосунки. Так мало би бути по-правильному, типа, ніхто не має говорити з позиції сили до іншого, якщо все-таки ви разом вже зібралися будувати сім'ю, то яка вже різниця, хто там, в кого скільки грошей. Але все-таки, якщо ваш партнер більше заробляє і цим козиряє, і цим блатує, і якби, ну, як не то щоб шантажирує, але на основі цього качає свої права, а ви фінансово залежні, то, як французи кажуть, самі знаєте. Бо коли ви були б незалежні, ви б сказали, що, чуєш, ти, давай. І все. І пішли собі, куди вам треба. Ні від кого не залежить. А так <laughs> не можете навіть кроку ступити, бо, блін, а що їсти, пити, як маленькі діти. Знаєте, моєму сину 4 роки, він так само от, залежить від своїх батьків, від тата, від мами. Так само, виходить, жінки залежать від своїх чоловіків. Як маленькі діти. Ну, а що, ну так і є, ну, типа. Як підуть з дому, то виходить, з голоду помруть. Не мають, що навіть не будуть мати що їсти. Це нонсенс, але це правда. Це хтось сам себе заганяє в таку ситуацію. Хтось сам себе заганяє в таку ситуацію. І потім приходиться або маніпулювати, або петляти, або щось видумувати, бо, ну, їсти хочеться. Не допускайте до цього. От вам дівчина ж розказала свою історію. Вона вийшла заміж в 18, романтизувала це все дуже. А реальність виявилась зовсім не така. Оп, все. Хоче розірвати ці стосунки, вирватися, розірвати, я не знаю, просто піти, просто от, ну от все, от їй так некомфортно, хоче піти. Не може піти, бо що? Бо їсти хочеться. Ну, sorry, типу, що я так говорив, але це ж якби це відео в загальному доступі, дівчина розказала свою історію, відповідно, для того, щоб ми всі що робили? Ну, обсуждали, коментували. <laughs> Вибачте, я так взагалі-то людей не обсуждаю, ви знаєте. Ну, це, типу, так буває. Ви теж зараз сидите, обсуждаєте і говорите свою думку, я знаю це. Я впевнений на 100%. Тому треба вчитися на чужих помилках Я знаю, багато батьків своїм дітям також випоминає, що вони живуть за їхній рахунок, коли діти досягли 18, чуєте, століття, 18-ліття, багато батьків також своїм дітям кажуть, ну, давай, ну, чого я маю тебе годувати? Да? Правильно це чи неправильно це вже інше питання. Можна, до речі, розібрати і на інших відосах це. Правильно це чи неправильно. Але це батьки, і батьки навіть так говорять, то що вже, як то кажуть, очікувати від там дружини чи чоловіка? Це взагалі чужі люди. Ну, умовно кажучи, це ж не ваша кров. Ну, з батьками ви там 18 років вже прожили, як мінімум, все дитинство пройшли. Були хороші, погані спогади, різні моменти. А це чоловік, дружина, з якою ви там, умовно кажучи, 2-3 роки, можливо. Важка тема, але дуже вона актуальна, тому що насправді багато людей, які нас оточують, це живуть в фінансовій залежності від інших і не можуть своїм життям розпоряджатись так, як би вони цього хотіли. Тому що, ще раз повторюсь, хочеться їсти. А <laughs> виявилося, що вони за все своє життя навіть не спромоглися, ну, забезпечити собі, навіть забезпечити себе їжею без участі свого партнера. Ну, типу, ви розумієте, яка ситуація насправді, ну, печальна для цих людей. Ну, і, відповідно, для їхніх партнерів, якщо вони хочуть цими людьми управляти, маніпулювати, хороша. Тому що, прикиньте, ви за, там, умовно кажучи, кусок м'яса <laughs> можете своєму партнеру нав'язувати свою волю або там, типу, щось не подобається, можете, знаючи, що партнер нікуди не піде, бо йому нема куди йти і нема за що їсти, пити. Ти це добре знаєш, бо ти з цією людиною живеш роки, і ти добре знаєш її ситуацію. І все, і от виходить, типу, і деякі люди, якщо ти ще людину любиш і з нею залишаєшся, це одне. Якщо ти людину не любиш, але залишаєшся з нею тільки через те, що ти розумієш, що якщо тобі нема куди йти, якщо ти підеш, то навіть нема за що їсти купити, це інше. Тобто, ну, це тупорила максимальна ситуація. Я, знову ж таки, зараз не про цю дівчину на відео, а в загальному в таких ситуаціях опинились мільйони людей, якщо не мільярди, я не знаю. Ну, давайте будемо говорити про нашу країну, про Україну. Я думаю, багато жінок опинились в такій ситуації. Але ж хто їм винен? Ну, хто винен в цьому? Ну, хто? Я? <laughs> Ви? Чи що? Та самі. Самі винні. Не потрібно впадати в залежність від інших, брати відповідальність за своє життя, ну хоча б за своє харчування. Це вже непогано. І жити, як то кажуть, наслаждатися життю.
Я не знаю, ну, типу, якось виходить так. Ну, а що? А як інакше? Ну, а як це називається? Ну, як це називається, коли, типу, ви не можете піти від людини, бо боїтеся, що не зможете купити собі їсти? Задумайтесь. Поки не пізно. В багатьох випадках то вже і пізно.